Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Капустяники. Картопляні зрази з капустою. Тушкуємо квашену капусту. Якщо квашена капуста занадто кисла, то можна додати свіжої капусти або підсолодити цукром. Капусту посолити, поперчити за смаком, додати олії та трішки води, тушкувати до м'якості капусти. Далі у підсоленій воді відварюємо картоплю. Картоплю пропускаємо через м'ясорубку. На кілограм картоплі додаємо одну склянку борошна. Перець за смаком. Замішуємо тісто. Забивати мукою не потрібно. Робимо із тіста кульки, припилюючи їх борошном. Розкатуємо, кладемо начинку та ліпимо пиріжки. Щоб тісто не липло до рук, злегка посипаємо борошном. Обсмажуємо на олії. Щоб стекла олія, викладаємо на паперовий рушник. Смачного! Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.